Добрий день, глядачі каналу Nostromo Auto. Сьогодні будемо міняти власноручно фільтр салона Volkswagen B7 2.0 DSG. Для цього от у нас фільтр новий. Для цього нам треба відкрутити оцих от два болтики. От один. І от другий, зняти войлок і дістати фільтр. В процесі буду показувати, поки відкручую. Ось відкручені два болтика. Все без викрутки, без нічого. І оця достається войлочна така картонка, можна так сказати. Ну, все легко робиться руками, без якихось цих додаткових інструментів. От вони два є. Все під руки, все заточено. От, відкривається нам така, якщо буде видно, от ця ручка, яку треба потягнути. От я вам покажу, попробую руку цим. От вона. Її треба потягнути і відкрити таку защолку, на якій кріпиться сам фільтр. Зараз будемо пробувати. Ну, зараз продемонструю так руками. От вона. Оп. І все, от есть. От вона відщолкнута. Зараз будемо доставати фільтр. О. Руками. Ой, який він грязний, йолки-палки. Не знаю, міняв його хтось, не міняв. О, треба його викидувати. О. Не знаю, Made in Germany. Да, хтось недавно міняв. Ну все, йому гаплик. Ну, в такому відстані. Будемо зараз і все назад покласти вручну і закрити. Все буде добре. Все, зняли, почистили, одягнули його в ці прорізі. Тут все зроблено так, щоб якомога спростити. Тут респект німцям. Все дуже просто. Є підказочка така з цим трикутничком, тобто по розмірам вони підходять. Пише, що виготовлено 13.09.21. От, мале. От. Так що міняли цей фільтр, але так розумів, що за 3 роки от що з нього стало. Бачите. Так що, може, і навіть і вугільний був, але краще поміняти лишній раз простий, чим рідше вугільний міняти. От. Все, і просто ми його вставляємо туди, защолкуємо і все. Міняємо, ставимо назад цю войлочну прокладку, картонку так названу. І все готово. Закріплюємо два цих болтика, і все тримається. Тут німці молодці. Респект. І все, от вся заміна. Самими руками, своїми руками можна зробити без цих. От, так що ще раз подякуємо німцям за простоту. І буде поміняний фільтр. Завтра планується заміна масла в коробці DSG. Кому цікаво, я постараюсь зробити, якщо дозволить мастер, процес знімання, процес рідини, ну, стан рідини, олії так званої, масла в коробці DSG, в якому воно стані. Але я вирішив поміняти, щоб собі спокійно їздити, бо це DSG. Коробка дуже хороша, але потребує догляду. Ну і знову подарок наступному власнику. Дуже чекаю вас в коментарях, пишіть, що б ви хотіли побачити. Планується, трошки зараз в мене перерва, планується зробити нові проекти, так що готую. Прошу не відписуватись, прошу чекати. Має бути цікаво. Дякую за увагу.